Добрий день, глядачі каналу YouTube, каналу Elwinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Невеличке відеоогляд трьох мотоциклів Elwinn Panigale в, різ... в білому кольорі, червоному кольорі і біло-червоному кольорі. Як ви бачите, дизайн нічого не змінився, все то саме. Додали цього разу нам, ми замовили з такими задніми, бачите, додатковими крилами, які будуть захищати. Воно зробилося трохи красивіше і трошки функціональніше. Покупці будуть задоволені. Біло-червоний колір, ну я не знаю, як на мене, мені найбільше подобається біло-червоний колір. Багатьом людям подобається червоний. Теж кажуть, приходили, роздивлялися, хотіли перекупити, але це, це вже все заброньоване. Ну і білий теж, теж досить агресивний. Як ви бачите, далі динамічні показники поворотів, чотири лінзи. Тут зараз включені не на білому тільки е, ближнє світло, і тому світиться тільки дві лінзи. Показники поворотів динамічні як спереді, так і ззаді. Це виглядає дуже красиво. От, наприклад, показники зараз ми поставили на аварійку. Показує якраз повороти з того і з того боку. Показує заряд акумуляторної батареї. Також показує, що включено дальнє світло. Сигналізація і безключовий доступ, нічого не змінилось, все як і було. U S B-порт, блокування колеса, бочки для, бочечки для гальмівної рідини, перемикач, це аварійка включається, вимикається аварійка, ближнє дальнє світло, це курок для того, щоб моргати світлом. Перша, друга, третя передача, драйв, реверс. Драйв вперед, реверс назад. Ну і це включається повністю повороти. Щоб вимкнути, просто вимикаємо. Як і далі, під баком нічого нема, там стоїть контролер і всяка електроніка. Для пасажира передбачені такі тут ручки заглиблені, щоб було добре триматися. Посадка досить зручна.
Посадка, ну, досить зручна. Хоча навіть тут стоїть колеса сімнадцятидюймові трьох кіловатні кю ес Motor. Е, мені також нормально дотягує нормально до землі. Ну і чуть-чуть швидкість в сімнадцятидюймових, як я вже вам розповідав, чуть-чуть більше. Так виглядають ззаді червоно-білий, ну і чорні вставки, бачите, і зелені вставки. Ну, це в Panigale Ducati виробляє іменно в таких кольорах. У нас ще був чорний, але дуже людина <laughs> зачекалася і хотіла вже як швидше отримати свій Panigale Elwinn. І ми йому вислали чуть-чуть швидше, і тим, бо це все буде самовивіз з, з Києва, люди будуть забирати оці три, а чорні кольора, то один поїхав на Одесу, а другий ще кудись, вже не пам'ятаю. Тобто от в таких кольорах. Чорний ми вже знімали відеогляд, відповідно, тому ще раз знімати не, не було потреби. Ви собі зможете подивитись, там буде посилання. От таке. Спереді йдуть колеса, як ви бачите, завжди всюди у всіх одинакове. Це йде сімнадцятидюймове колесо сто десятої ширини. Ззаду йде колесо сто сорокове, сімнадцятидюймове. Дискові гальма спер ззаду одерні з, з подвійними супортами, з подвійними поршнями. Ззаду йдуть подвійні дискові з одного і з другого боку гальма. От. Дякую за те, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступних зустрічей. До побачення.